Вітаю вас, учні, на двадцять дев'ятому уроці інформатики для дев'ятого класу. Тема уроку – сортування, електронна таблиця як засіб подання відомостей про однотипні об'єкти. Перед початком вивчення теми уроку дайте відповідь на декілька запитань. Що таке таблиці кодів символів? Для чого їх використовують? Які таблиці кодів символів ви знаєте? Які значення мають логічні функції AND та OR, залежно від значень аргументу? Яким чином здійснюється сортування фрагментів текстів в текстовому процесорі? Дані в електронній таблиці можна впорядковувати, тобто змінювати порядок їх розташування в рядках або стовпцях за значеннями певних властивостей. У табличному процесорі можна виконувати сортування за зростанням та за спаданням. Запам'ятайте, порядок сортування залежить від типу даних у клітинці. В Excel сортування за зростанням відбувається за такими правилами. Числа упорядковуються від найменшого значення до найбільшого. Дати упорядковуються від старшої до новішої. Тексти розміщуються в алфавітному порядку посимвольно в порядку розміщення символів у кодовій таблиці Unicode. Спочатку розташовуються тексти, написані латиницею, потім кирилицею. Логічне значення false розміщується перед значенням true. Порожні клітинки розташовуються останніми. Якщо в таблиці знаходяться дані різних типів, то після сортування вони будуть розміщуватися у такому порядку. Спочатку будуть йти числові, далі дата час, далі текстові і логічні. Запам'ятайте, під час сортування за спаданням порядок розташовування буде зворотній. Приклади розміщення значень різних типів після сортування за зростанням і за спаданням наведено на малюнку. Щоб швидко виконати сортування даних в одному стовпці таблиці слід виділити потрібний стовпець, перейти в вкладку «Основне», групу інструментів редагування, обрати інструмент «Сортувати і фільтрувати» і обрати відповідний пункт або сортування від А до Я, або сортування від Я до А. Відповідні інструменти розміщені також на вкладці «Дані» в групі «Сортування і фільтри». У результаті цих дій дані у відповідному стовпці змінять своє розташування відповідно до вибраного порядку. Запам'ятайте, якщо під час сортування виділити діапазон клітинок у кількох стовпцях, то значення в першому стовпці цього діапазону будуть упорядковані у вибраному порядку, а дані в інших стовпцях будуть переміщені разом з відповідним рядком.
Якщо виконувати сортування в таблиці з кількома стовпцями, виділивши дані тільки у одному стовпці, відкривається вікно попередження сортування, у якому пропонується вибрати або розширити виділений діапазон клітинок, або сортувати в межах виділення. Зверніть увагу, назва команди сортування від А до Я і сортування від Я до А автоматично здійснюється залежно від типу даних, які підлягають сортуванню. Для текстових документів це сортування відповідно від А до Я і сортування від Я до А. Для дат і часу це сортування від найстарішої дати до наймолодшого і сортування від наймолодшого до найстарішого. Сортування у виділеному діапазоні можна здійснювати і за значенням кількох стовпців. Це відбувається так. Спочатку рядки сортуються за значенням в першому з указаних стовпців. Потім сортування у кожному наступному з вибраних стовпців відбувається лише для тих рядків, у яких значення в усіх попередніх вказаних для сортування стовпцях збігаються. Запам'ятайте, кожен з указаних для сортування стовпець називається рівнем сортування. Щоб відсортувати дані у виділеному діапазоні клітинок за значенням в кількох стовпцях слід виділити потрібний діапазон клітинок. Бажано, щоб до нього увійшли підписи рядків, але до нього не повинні входити об'єднані клітинки. Перейти в вкладку «Основне», група інструментів редагування, обрати інструмент сортування і фільтрування та в ньому обрати пункт «Настроюване сортування». Або альтернативний варіант. Перейти в вкладку «Дані», групі інструментів сортування і фільтр, обрати пункт сортування. Установити умови сортування за значенням в іншому стовпці, вибравши кнопку «Додати рівень». Або копіювати рівень і вставити в полях рядка, потім за значення параметрів сортування за значенням в другому вибраному стовпці. Установити або змінити значення параметрів сортування. У списку поля «Сортувати за» вибрати ім'я першого стовпця, за значенням в якому потрібно відсортувати дані в стовпці. Також можна обрати значення клітинок і порядок сортування. Якщо у виділений діапазон увійшов рядок заголовка, а позначка прапорця дані з заголовками не встановлена, установити її. Вибрати кнопку ОК. Пояснимо таке сортування на конкретному прикладі. На малюнку наведено приклад невідсортованої таблиці річних оцінок учнів і учениць. Цю саму таблицю відсортовано за значенням в чотирьох стовпцях: прізвище від А до Я, ім'я від А до Я, сума та інформатика від найменшого значення до найбільшого.
Процес упорядкування відбувається так. Спочатку дані переставлялися так, щоб у стовпці прізвища вони були розташовані в алфавітному порядку від А до Я. І якщо б у всіх учнів і учениць прізвища були різні, то більше ніякого сортування цієї таблиці не відбувалося б. Але таблиця містить три групи учнів і учениць з однаковими прізвищами – це Бучак, Левчук і Штейн. Подальше сортування відбувається вже за значенням в другому з вибраних стовпців, а саме ім'я, і тільки в межах кожної з цих трьох груп рядків, по кожній окремо. У результаті цього кроку сортування переставлялися дані з першого та другого рядків, з п'ятого та шостого рядків, з одинадцятого і дванадцятого, так, щоб імена були розташовані в алфавітному порядку. Сортування за значенням в третьому з вибраних стовпців, а саме сума, відбувалося тільки в межах п'ятого і шостого рядків, у яких значення в перших з двох вибраних стовпців збіглися. Сортування за значенням у четвертому з вибраних стовпців не відбувалося, бо не виявилося хоча б двох рядків, у яких значення в перших трьох вибраних для сортування стовпцях збіглися. Сортувати можна не тільки дані в стовпцях, а й дані в рядках. Для змінення цього режиму сортування потрібно у вікні сортування вибрати кнопку «Параметри», а потім у вікні вибрати відповідний перемикач. Запам'ятайте, там само можна визначити, чи враховувати регістр під час сортування, тобто чи розрізняти великі і малі літери. Для підведення підсумків уроку спробуйте дати відповідь на декілька запитань. У чому полягає сортування значень в Excel? Які правила сортування даних за зростанням в Excel? У який спосіб можна провести сортування даних в одному стовпці електронної таблиці? Які застереження при цьому можуть виникнути? Коли команда сортування від найменшого до найбільшого змінюється на команду сортування від А до Я? Як здійснюється сортування даних у таблицях за значенням кількох стовпців? Перейдемо до домашнього завдання. Проаналізувати за підручником параграф три крапка чотири, сторінка сто шістдесят один - сто шістдесят чотири. За можливості виконати завдання працюємо за комп'ютером. Сторінка сто сімдесят один - сто сімдесят два. Дякую за увагу. До наступного уроку.